Десять років тому Росія напала на Україну. Саме з окупації Криму розпочалась війна. двадцять шостого лютого під стінами кримського парламенту відбувся масштабний мітинг на підтримку територіальної цілісності України. Тоді як російські спецслужби зімітували невдоволення київською владою та планували організувати позачергове засідання парламенту для перегляду статусу Автономної Республіки Крим у складі України. На заклик Меджлісу кримсько-татарського народу до заходу долучилися тисячі активістів і небайдужих громадян. До десяти тисяч учасників виходили на протести, мітинги та акції, наражаючи себе на небезпеку. Багатьох людей у той день затримували, викрадали. На наступний день до парламенту та уряду увійшли військові Р Ф та захопили будівлі, а депутати Верховної Ради Криму підтримали рішення проведення так званого референдуму щодо статусу півострова. Псевдоплебісцит відбувся шістнадцятого березня за підтримки силовиків Росії. Меджліс кримсько-татарського народу та проукраїнські жителі Криму бойкотували його. Проте впродовж наступних днів окупанти ратифікували договір. Відтоді триває незаконна анексія і тимчасова окупація півострова Росією та боротьба за відновлення територіальної цілісності України. Проте й досі є ті, хто чекають на Зе Ес У та вірять у звільнення півострова від тимчасової окупації.